Вітаю вас на 19 березня. Зійшла в мене в теплиці капуста різна, цвітна, рання, брокколі. Також зійшов баклажан. Хотів би вам сьогодні не просто показати огляд, як воно там посходило, а дати рослині деякі підкормки, деяке кореневе, ну, загалом листове живлення, оприскати, скажімо так, касету поверх. Знаєте, на таких ранніх стадіях, тільки-тільки воно сходить, якесь таке давати грубе добриво, ну, якби не бажано. Тому я сьогодні вже далі покажу, що я буду давати. Це буде, знаєте, краще, чим просто попити, як, наприклад, для нас не солодкий чай. Так? Попити його можна, але він, ну, такий несмачний буде. Отож і рослині. Краще дати це добриво трішки, чим просто полити його водою, щоб воно потім поперло його хто зна куди. І так, в цьому році така погода, особливо зараз, хто вирощує, сонця мало, холодно, морози, рослини тягнуться. Тому давайте я вам вже покажу, що я буду давати. Підходимо до мого робочого столу. Беремо ось цю бутилку, але, друзі, не спішіть перемикати, тому що зараз я вам прочитаю те, хто мало коли зачитує. А ви маєте знати, що ви даєте своїй рослині, тому я коротко. Добриво забезпечує рослини необхідними елементами живлення, мобілізує імунну систему рослини, покращує синтез цукрів, амінокислот, вітамінів в рослині, посилює поглинання води і кисню, що в результаті прискорює до поділу клітин, а це важливо. Підвищує надходження елементів живлення в рослину. Далі. Посилює розвиток кореневої системи, покращує ріст та розвиток надземної частини рослин. Ну і норми внесення даємо для закритого ґрунту 20 мл на 10 літрів води. Тому сьогодні дам його. Ну, я даватиму не на 10 літрів, у мене тут відеречко на 5 літрів, тому що касет небагато. То дам 10 мл на 5 літрів води. Ну і давайте пройдемо вже одним кадром, покажу вам, що в мене тут взагалі посходило. Так, тут у нас капуста. Капуста Парел. Це дві 160 касети. Капусті нашій шостий день. Тому сьогодні пролью. Вона трішки сухувата, це так зверху трішки примочив водою. А вже по мокрому ґрунті дам це добриво.
Висівав, здається, 13 числа, якщо не помиляюсь. Бур'янець теж сходить. Так, і наступна капуста це Майбах. Хто пам'ятає, цвітна капуста, сіяв її. Бачите, така трішки жовтенька, тому це добриво буде те, що потрібно. Вона тільки-тільки сходить. Ось така жовта. Ну, ми поправимо цим азотним добривом і все буде чудово. Далі, що в мене сходить, це баклажан. У таких ящиках. Ще є баклажан в касеті, там трішки краще. Те поки що не зійшло, зійшло те, що стояло зверху. Цей ящик був зверху. Він стояв біля ось цього димоходу один на одному. І ото самий верхній ящик, він зійшов. Що це за баклажан? А, ось все, є. Так, це алмаз. Це алмаз. Ну, він ще зійде. Тут ще тільки ось появляються петельки, тому він сходить. Непогано зійшов баклажанчик Фабіна. Але теж, бачите, тут нема, а тут є. Тому що ця сторона, вона стояла біля труби, біля оцього. Тут постійно тепло. Це я зараз розвернув його, щоб тут трішки сходило. Взагалі потрібно його крутити або якось відставляти. Так, це у нас полосатий цей, забув, як він зветься, теж сходить. І трішки зійшов чорний красень. Взагалі чорний красень щось так собі, хоча сіяли в один день. Так, ну і зараз погуляємо далі. Там у мене ще є баклажан, здається, і капуста. А, капуста ще ж. Так. Капуста брокколі. Монако. Сіяли по одній. Чудово, чудово все зійшло. Теж оброблю розконцентратом. Це буде не тільки для рослини, а ще й для ґрунту. Непогано. Так, чорний красень. Він у мене стояв біля буржуйки. Ось тут стелаж був, я вже його відставив. Тому знову таки зійшов, де було тепліше, ось. Де було трішки далі, немає жодного. Але він зійде. Ось дивіться, як непогано. Потрібно касети чи ящики прокручувати. Тоді буде рівномірні сходи.
Так, ну і сходить дуже-дуже погано. Це брюссельська капуста Гронігер, що сіяв Ярик і дуже хоче її виростити, тому що він ще не бачив, як воно росте. Я садив, ну це давно було ще до Ярика. Йому цікаво, він бачив на малюнку, на відео, а от вживу побачить, як вона, оця маленька капуста, так росте. Це йому таки цікаво. Ну, ось так сходить. Так, і тут у нас Белстар теж зійшла, але трішки відстає. Монако зійшла швидше. Так. Далі в нас. А далі в нас підживлення. Зараз нальємо 10 грам. До речі, друзі, як ваші справи? Можете написати мені. Це я до постійних підписників, людей, які мені пишуть постійно, дивляться і коментують. Ось так. Підкормимо рослину і збагатимо ґрунт різними поживними речовинами. Чудово буде. Не потрібно лінуватися, краще його зробити, дати, і у вас воно буде гарно рости. Ну і проводимо, власне, оприскування. Заодно бризну й цибулю. Якщо вона тут уже стоїть, то зайвим не буде. Також цибулька Exhibition радує. І бризнемо також ще цвітну. Наступний у нас баклажан. Ну і під завершення вже бризнемо капусту. Капуста брокколі. Дуже зручно поливати з оприскувача. На цьому відео буду завершувати. Дякую кожному, хто підписався. Ну і далі буде. Всім пока.